Друзі, ну ми продовжуємо і зараз про здоров'я. Наше з вами здоров'я у двадцять першому столітті. Здоров'я людей погіршилося, треба сказати, про це свідчить статистика. До старих звичних хвороб додалися і зовсім нові.
Звичайно, і тому не дивно, що знань лише традиційної медицини іноді буває недостатньо. От, скажімо, чимало американських і європейських клінік впроваджують методи лікування альтернативних напрямків. Аюрведа серед них найпопулярніша. Що лікує аюрведа та якими методами, поговоримо в нашій студії з лікарем, а поки що сюжет.
Аюрведа – система медичних знань, яка існує вже більше п'яти тисяч років. На відміну від традиційної медицини, в якій прийнято лікувати хвороби, аюрведа ставку робить на профілактику захворювань. Беззаперечно вірить в цілющу силу аюрведи і В'ячеслав Миколайович. В минулому військовий прокурор в одну мить зрозумів, що хвороби атакують, а традиційна медицина безсильна.
Врачи говорят, все, у тебя то-то, то больное, шея, аллергия, почки, печень, желудок, все, все, как капец. Как вот мединститут, и для студентов вот не надо быть пособием, вот ты и есть.
Аюрведа не магія, вона має у своєму арсеналі різні прийоми. Це певна система харчування, йога, комплексна система очищення організму, дихальні методики, фітотерапія, медитація та, безперечно, найпопулярнішими серед усіх процедур визнані різноманітні аюрведичні масажі. В'ячеслав Миколайович також сьогодні проходить курс процедур. Відмінною особливістю такого масажу є відсутність болючих мануальних прийомів, натомість легкі плавні дотики, м'яке світло, ароматичні масла, які обираються індивідуально і направлені на роботу з конкретною проблемою. Масаж із розігрітими оліями чудово підходить і в осінньо-зимовий період. Отже, кому показана аюрведа, як вона працює, які захворювання лікує та чи існує в аюрведі діагностика?
І Віктор Мацишин, лікар-невропатолог в студії «Сніданку». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, аюрведа – це <clears throat> найдревніше індійське вчення про здоров'я.
Доброго.
Ви на тому добре знаєтеся, але ж ви лікар традиційної медицини. Чи це не протиречить аюрведі?
Ви знаєте, ні, аюрведа до нас прийшла, можна сказати, в такому вигляді, як вона є недавно, але вона дуже вдало влилася в мою особисту практику, тому що, е, наприклад, коли приходить пацієнт, лікар може оцінити тільки симптоми, так? Але дуже тяжко визначити конституцію пацієнта, важко зрозуміти силу його, можливість боротися з хворобою. І аюрведа якраз дозволяє нам зрозуміти більш глибокі, ну, скажімо, такі фізіологічні особливості кожної людини, і лікування може бути більш індивідуальним. Взагалі в сучасній медицині дуже багато є підходів, які є в аюрведі. Це, наприклад, прийом послаблюючих, це спеціальні лікувальні клізми, масажі ті ж самі. Просто аюрведа дає можливість використати їх більш так адресно. Тобто, коли ми, ми знаємо індивідуальну конституцію людини, ми знаємо її вікриті, і що дуже важливо, ми також враховуємо сезон, в який ми проводимо процедури.
А кому показана аюрведа?
Напевно, кожна людина знайде в аюрведі багато собі цікавого. Це може бути рекомендації як від режиму дня, від рівня фізичних навантажень, так і режим харчування, продукти, які людині більш показані або менш, в якому вигляді ці продукти.
А діагностика існує в цій методиці лікування?
Діагностика також, як і я, лікар традиційний, скажімо, або, скажімо, підготовлений в медінституті, теж пацієнта оглядаю, питаю, які в нього скарги, але особливістю аюрведи в тому, що є також пульсодіагностика. Ну, щоб не викликало це, можливо, якогось такого відчуття, що це щось неймовірне, ні. Це досить легко навчитись. І за шістнадцять годин навіть людина, яка не має досвіду в медицині, може розпізнати якісь дисбаланси. Тому от пульсодіагностика, це, можливо, є така відмінність.
Угу.
Решта є досить класичні, я і розглядаю е, можливість е, УЗІ, там, аналізи крові і так далі. Тобто все це теж використовується для більш комплексної діагностики людини. Чим цікава аюрведа, це є дуже системний підхід. Це, на жаль, те, що, можливо, відрізняє від більш якихось розповсюджених методик, тобто де є певна послідовність, тобто крок за кроком. І це дає дуже хороші нам шанси.
Які хвороби лікуються?
Ви знаєте, напевно, якщо говорити просто про хвороби, то можна сказати всі, але ми можемо також поговорити про причину всіх хвороб. От якраз аюрведа розглядає те, що є причиною всіх хвороб.
Угу. Що саме?
Можливо, це навіть його назвати як стрес. Можливо, це той час, коли люди постійно кудись спішать, хронічно поспішають, в них завжди не вистачає часу.
Угу.
Це дуже людей виснажує. Тому аюрведа якраз допомагає не тільки вирішити на фізичному рівні дисбаланси, але всім нашим процесами в активності управляє розум. І от поки ми не заспокоїмо розум, поки ми не принесемо якийсь стан внутрішньої стабільності, то ми не зможемо також досягти бажаного на фізичному рівні. Я в своїй практиці, наприклад, застосовую таку технологію, називається трансцендентальна медитація, Махаріші. Це техніка, яка єдина на сьогоднішній день є апробована в великих клініках, тобто в університетах вивчена і є, має на, е, наукову доказуємість, тобто вона доведена її ефективність. Американська асоціація кардіологів на сьогоднішній день рекомендує цю медитацію, наприклад, при гіпертонії.
Зараз якраз такий період різних інфекційних захворювань. Що ви порадите нашим глядачам, як уберегти себе?
Якщо так в загальному, то треба, думаючи про імунітет, в першу чергу слідкувати за режимом дня, фізичні навантаження, які повинні бути в кожної людини, і харчування. Якщо буде от порядок в цих трьох аспектах життя людини, то, повірте, буде результат. І дуже важливим тут ще, можливо, трошки для нас це ще незвично, але людина все-таки повинна навчитися слідкувати за своєю свідомістю. Тому ця техніка медитації якраз у даному випадку дуже є успішною і дуже я рекомендую.
Отже, людина, яка добре володіє аюрведою і одночасно є лікарем-невропатологом, Віктор Мацишин був у гостях сніданку. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Наш ефір триває. Будьте здорові, далі буде.